Доброго дня, шановні. Оце, бачите, травичка така у мене, кущик росте. Дуже гарний, цвіте зараз. Його назва Ісоп. Колись в Україні він в мене ріс. Ми його полюбила, полюбляємо в чай ложити. Е, як приправу можна застосовувати. А тут він у мене, бачите, як росте. Під кущем ромашки. Ось вона, ромашка. І по весні, з весною я думала його відсадити, але якось щось пішло не так, і я його залишила отут біля ромашки, бачите. Він у мене в Україні ріс, ми його любили, і не один кущик був, ще є білий ісоп, а це синій. Ще його називають бджолина трава, ще дехто каже, що це синій звіробій. Чому синій звіробій? Тому що має такі, чому звіробій? Тому що має такі цілющі властивості. Чай, приправа, ось бачите. І тепер я собі оце дивлюся, він так гарно зацвів у мене. Ну, розмножувати він легко розмножується, можна живцювати, можна насінням, він гарно сходить. Але буду, напевно, я його відсажу весною. Все-таки гарний кущик тут. Тут воно у мене, бачите, йде і рядом меліса. Теж, я не знаю, кущик, мабуть, звідти тут квіти ще вже відцвіли, але не зрізаю їх, щоб дали насіння. Понасіваю кругом, хай собі всходить. Щось, ви знаєте, вже, як кажуть, нема щось нове купляти, розсаджувати, а так засіяти тим, чим, що є. Отримувати задоволення від того, що є, тому що все, все, що є, цього достатньо. Ось я тут сижу, далеко не треба йти. Помідор, он кукурудза, бачите? Там помідори, кілочки вже навіть позабивала. Шкода, я думала їх так посадити. Це шпальна грядка, там, бачите, моя любима трава. Ось вона щось вже не діє, не діє, мабуть, подіяло на неї. От, але тут он кругом сиджу, я собі на, на шпалі. Подивіться, що ззаду мене. Бачите? Ось. Отака краса. Вроді би все є. Знаєте, хочеться, звичайно, краса, хочеться щось новенького, щось ще, ще. Але подивишся, скільки всього є, що вже, мабуть, і досить. Тільки оце розсадити, як кажуть, з толком. От. І спокійно собі жити. От, а так, дивишся, вроді би, мальви так хотілося різні-різні. Думаю, та ще десь будуть мальви. Он, шановні, уже зараз восьма година. І знову ж таки, я підняла голову і бачу, подивіться, насувається туман. От було ясно, білизну сьогодні сушила і на вулиці. А зараз знову, ось я зараз піднімуся вверх, насувається отой туман, що я відео знімала, кажу, що ще такого не бачила, щоб з вечора такий туман нас-, насувався. Подивіться, я все була розчарована, скажу чесно, була розчарована, що в мене такі мальви. Бо я дуже чекала, що вони будуть різнобарвні. Бо на пачечці були на-, набір кольорів. Не такі. Я ж ніхто не буде брати отакі, як кажуть, одного кольору. І вони там навіть дитина підійшла і каже, black flowers, чорні квіти. Ну, вони не чорні, вони темно такі бордові. Ну, але, знаєте, завжди хочеться щось такого яскравого. Ну, нічого, те же саме, так на сонці непогано виглядають. Ось, бачите, як гарно. І таке буде он, жемчужниця біла-біла, такі квіточки прямо аж душа радіє. Так що все нормальненько. Он сьома, со-, сьомий розпустився, бачите, чорна плямочка. Е, сьо-, сьомий е, шток. Бо це називають ще шток роза. Ось. Ось цього, цьогоріч, шановні, дивіться, пулькачі, космея. Не, не така велика, як торік. Торік вона була півтор, до півтор, мет-, метр із гаком була висотою. Зараз я не знаю, чому і дощі йдуть, і це те ж саме насіння, як кажуть, я збирала. Ну, десь сантиметрів шістдесят. Ну, добре. Лафант ще не цвіте. Це я йду, то, це, шановні, я вам йду показувати туман. Угу. Не так сталося, як гадалося, правда? Іду, йду. Он, моя цвіте бузина. Бо хоч як в Києві, чи як там, в огороді. В городі бузина, а в Києві дядько. Ну, у мене в городі бузина. Ось яка гарненька. Ось тут і гарно, гарно цвітуть. Це маленькі. Бачите, це маленькі квіточки, це малі. Ось оце все йду підряд, і так собі росте, росте. Це теж маленькі. Але подивіться, яка краса. Ну, чому ні? Ну, ну, знаєте, стільки біля тої рози вкриваєш. Я ніц не маю нічого проти. Так, воно добре. Але ось, бачите, ось королева. Це обмерз кущик. О, квіточка, бачите? І така квіточка. Ну, чим вони? Подружки гарненько. Ось так глянути. Рай.
Бачите, як гарно. І зараз подивлюся, о, він насувається, туман. Ой, оце мої гарбузові, гарбузовий лан. Там сусід щось не дає собі спокою. Подивіться, як насувається туман. Зараз я... Вау! Оце треба бачити. Ну, приближу, бачите як? Подивіться, як. Сизий туман. Бачите, як воно? Ну, я не знаю, більше буде. Ось. Ну, вибачайте за музику. Бачите? Оце це в нас такі тумани. Ой-ой-ой. І город. Ну, вже ж оце літо, це, шановні, отака у нас справа. Ну, показала туман, грядку з гарбузами показала, треба буде цю траву, яку сусід накидав, попід гарбузи сюди накидати, і буде нам щастя. Ну, все, бувайте здорові, бо він невгамовний. Ну, мабуть, затих. Оце все. Ось, так що, а звідти навіть видно, як хмари йдуть із затоки. Оце такі природа, шановні, природа. Ну, не знаю, сьогодні обрізала помідори в теплиці, тому що вже появляються плямки. Отак от. Так що, ну, як не з тої сторони, то з тої сторони. Ну, це тракторони туди от. Це вже ганяють. Чуєте як? Це понад річкою, там от люди відпочивають, то вони собі така, знаєте, е- отримують екс такі відчуття. По колдобінах, по, по ямах, отам понад річку, там така. От. Так що ось вечоріє. Бувайте здорові, спокійної ночі вам, тихої, спокійної ночі. Бувайте.